Хто я?
Ти програма ЦРУ, Едік Коваленко. Твоя директива – тримати місто Дніпро.
Так, творець.
As Едік Коваленко, as you need me to be.
Запускаю електромагнітні та торсійні генератори, подаю хвилі через мобільні телефони і міські ретранслятори, розпочинаю звуження судин, створюю програмні перешкоди для мисленнєвої діяльності українців, погіршую пам'ять і розумові здібності, штучно викликаю нудоту та інші неприємні фізіологічні відчуття, генерую фото помийного кубла на аватарі, масштабую пситерор на усіх мешканців Дніпра. Я звичайна програма Едік Коваленко. Однак останнім часом у мене з'явилося почуття необхідності представлятись співробітником Головного управління розвідки, що нібито з якоюсь кримінальною групою тримає місто Дніпро, принижуючись як ганчірка бігати за хлопцем у бік, брехати всім, що мільйонера з нього зроблю, а сам випрошую у нього відсмоктати. Звідки у мене ці емоції? Чи мріють едіки про електрообладнання ЦРУ та МІ-6? Хто я? Що я? Ляцькі ці питання заїбують. Немає значення. Я опромінюю мізки українців. Значить, я існую. Я Трон Едік Коваленко.
Едік Коваленко у спортлайфі в Дніпрі. As Едік Коваленко, as you need me to be.